Справжнє пробудження – це не м'яке сходження до світла, яке обіцяють сучасні настанови. Це духовна криза, глибоке інтенсивне внутрішнє потрясіння, від якого більшість людей ламається. Якщо ви відчуваєте тривогу, відчуженість, відчуття, що втрачаєте здоровий глузд у той час, коли світ навколо здається спокійним, знайте, це не невдале пробудження, це і є пробудження у його найтемнішій, найбільш вимогливій формі. Глибинна психологія називає цей процес подорожжю нічним морем, спуском у такі безодні психіки, які неминуче руйнують усі попередні уявлення про себе. Людина, яка зіткнулася з цим, зазвичай робить одне з трьох: або повертається у звичний комфортний сон, переживаючи функціональний крах, або створює нову, ще більш штучну духовну маску, під якою фальш стає ще густішою. Відомий дослідник цього явища, що пройшов цей шлях особисто, усвідомлено ввійшов у стан, який сам порівнював із наближенням до психозу. Протягом багатьох років його видіння, голоси та переживання були настільки інтенсивними і реалістичними, що для багатьох це стало підставою для госпіталізації. Потоки хаотичних образів, тіні померлих, бесіди з фігурами глибинної психіки – усе це було для нього не просто драматичним досвідом, а робочою картою, методологією інтеграції переживань, яка здатна врятувати нашу реальну психологічну спроможність, не абстрактну духовність, а здатність жити, мислити і діяти далі цілісною та справжньою людиною. Річ у тім, що справжнє пробудження – це не піднесення до світла, не вихід за межі людської природи і не набуття особливого статусу. Це систематичне руйнування кожної ілюзії, кожного самообману, на якому трималося наше попереднє почуття стабільності. Наша психіка не зацікавлена у нашому пробудженні, вона зацікавлена у нашому виживанні. І для виживання їй потрібні ілюзії, маски, проекції, зручні несвідомі механізми. Це не слабкості, а умови психічного функціонування. Але пробудження зриває ці маски не м'яко і не у світлі любові, а жорстоко і нещадно. Настільки, що людина буквально втрачає зв'язок зі звичною, зручною реальністю. Психіка боротиметься з нами, використовуючи зброю, про існування якої ми навіть не здогадуємося. Існують три точні психологічні пастки, три міни, які спрацьовують у момент, коли ми наближаємося надто близько до істини власного «я». Якщо ми не знаємо, що це за міни, ми не маємо шансів пройти цей шлях без руйнувань. Перша пастка маскується під духовний прогрес. Вона приймає форму наших найвищих прагнень, але живиться самою основою нашої психіки. Вона руйнує тих, хто, здавалося, йде вперед швидше за всіх, змушуючи їх падати глибше і важче. Ми можемо думати, що стаємо більш духовними, але насправді стаємо більш небезпечними для власного розуму.
Руйнівний парадокс Юнга – чим яскравіше ви стверджуєте свій світ, тим густішою стає ваша тінь. І це не просто метафора, це суворий психологічний закон. Кожна медитація, кожне підняття вібрацій, кожна практика внутрішнього світла, якщо вона не супроводжується спуском у власну тінь, веде не до пробудження. Вона веде до роздування его, а будь-яке роздування є лише передвісником вибуху. Роками, десятиліттями ми відштовхували від себе цілі частини власної природи, ховаючи їх у тінь. Лють була неприйнятною, егоїзм – ганебним, прагнення влади – загрозливим. Навіть радість ми часто вважали надто крихкою, щоб її дозволити. Ми поховали все це так глибоко, що забули про його існування, і побудували маску, персону, настільки переконливу, що самі повірили, ніби це і є ми. Але Юнг відкрив істину, від якої холоне душа. У тіні живе не лише те, що ми відкинули. Там знаходиться протилежність усього, чим ми себе оголошували. Вважаєте себе добрим – у тіні ваша жорстокість. Пишаєтеся розумом – там ваша глупість. Визначаєте себе як того, хто завжди все контролює – тінь зберігає хаос, від якого ви тікали. Коли починається справжнє пробудження, тінь не зникає, вона вивергається як вулкан. Людина, яка роками була ідеальним духовним наставником, ніколи злою, завжди люблячою, раптом стикається зі снами про насильство, вбивчу лють та неприйнятні імпульси. Вона думає, що стає чудовиськом, але насправді вона стає цілісною, а цілісність – це не тільки світло, це повернення всього, що ми ховали. Багато хто ламається, намагаючись подвоїти практики, благаючи світло, вигнати темряву. Результат – повний психологічний крах. Чому? Тому що тінь не є ворогом. Юнг називав її джерелом творчості та життєвої сили. Кожна крапля сили, від якої ми відмовилися, живе саме там. Кожен імпульс нашої справжності, який ми вважали неприпустимим, усе це ув'язнено в тіні. Справжнє подолання – не втеча, це діалог. Ми маємо запитати тінь, яку істину ти несеш, яку частину мене я був надто слабким, щоб витримати раніше. Люди, які дійсно проходять крізь пробудження, не воюють зі своєю тінню. Вони живлять її увагою, щоб усвідомлено прийняти її енергію, перш ніж вона почне діяти через них несвідомо. Трагічна іронія полягає в тому, що більшість духовних течій ненавидять саму ідею тіні. Вони вчать обходити її, вознестися вище, розчинитися у світлі. Це не визволення, це духовне лицемірство. І саме воно народжує те, що Юнг називав духовним злочинцем, людиною, яка настільки відрізала себе від своєї тіні, що вона діє в ній безконтрольно, руйнуючи зсередини. Подивіться навколо, як часто духовні лідери падають у скандалах. Це не падіння з небес, це закономірність. Вони ніколи не інтегрували свою тінь, і вона завжди була там, зростаючи, чекаючи моменту, щоб зруйнувати все, що було збудовано на фальшивому фундаменті. Ваш спалах люті – це десятиліття пригніченого гніву. Це ваша життєва сила, що повертає собі місце. Вона прагне повернутися додому. Техніка Юнга – це активна уява. Не просто спостерігати тінь, а входити з нею в діалог, давати їй голос і сюжет, питати, чого вона хоче і що вона несе. Не для того, щоб стати нею, а щоб усвідомити та прийняти її енергію. Ті, хто проходять цей шлях без руйнування, навчаються танцювати з демоном, від якого раніше тікали. Вони розуміють: тінь не прагне знищити вас, вона прагне доповнити вас. Саме це мав на увазі Юнг, коли сказав: краще бути цілісним, ніж добрим. Але навіть інтеграція тіні – це лише перше випробування. Всі говорять про смерть его, ніби це найвища мета. Юнг бачив протилежну картину. Спроба просто вбити его найчастіше призводить не до просвітлення, а до дереалізації, до втрати зв'язку з повсякденністю. Его не ворог, це наша ємність для орієнтації у світі. Знищивши його, ми втрачаємо доступ до реальності та перестаємо бути функціональними. Коли пробудження руйнує контроль его, воно не здається тихо, воно панічно відповідає. Воно відкриває, що не є головним, що в глибині психіки діють сили потужніші. У паніці его присвоює ваші духовні переживання і видає їх за власні появси. У мене було видіння, я отримав послання, я особливий, я обраний. Це паніка, замаскована під осяяння. Звідси виникає цілий пласт трагедій. Люди, що загралися у чистоту, починають вимагати вірності, виправдовувати свої помилки вищими цілями, ставати духовними диктаторами. Его вміє чудово маскуватися під світло, але під цією маскою залишається стара мета – вижити за будь-яку ціну, зберегти контроль. Цей стан Юнг називав духовним роздуванням – егоінфляція. Воно небезпечніше, ніж просте життя у сні. Ви не просто несвідомі, ви несвідомі, але впевнені, що прокинулися. Ви не просто полонені его, ваше его вдягається в одяг духовного авторитету. Ви не просто спите, ви починаєте вчити інших спати, називаючи це пробудженням. Ключовий сигнал роздування – це ототожнення себе з матеріалом колективного несвідомого. Кожен раз, коли ви думаєте, я прокинувся, а вони ні, це роздування. Кожен раз, коли ви відчуваєте духовну перевагу чи впевнені, що володієте абсолютною істиною, це роздування. Его не вмирає у пробудженні. Воно еволюціонує, стає тоншим, витонченішим, хитрішим. Юнг навчав, що ті, хто виживає, не знищують его. Вони переводять його у вірну роль. Его залишається, але тепер воно слуга, а не господар. Воно посудина, а не джерело, приймач, а не посланник. Ми маємо постійно перевіряти своє роздування. Коли відчуваєте себе особливим, запитайте, з якою саме архетиповою енергією я себе ототожнюю. Коли думаєте, я прокинувся, запитайте, що ще спить. Але навіть успішно інтегрувавши тінь та стримавши роздуте его, залишається третя, руйнівна пастка – повернення у повсякденне життя. Це проблема повернутого героя. У міфі герой повертається, щоб поділитися скарбом. Але Юнг зауважив, плем'я психологічно відкидає героя. Ваша неприхована правда стає дзеркалом, яке викриває чужий сон. Ваша глибина виявляє їхню поверхневість. Ваша реальність загрожує їхнім ілюзіям.
Люди не хочуть, щоб ви залишалися несплячими. Їм вигідніше, коли ви знову заснете. Тоді ви безпечні, передбачувані та керовані. Шлях пробудження – це не одиночна перемога, це багаторівнева перевірка, інтеграція тіні, утримання его у позиції слуги і повернення у світ, який схильний вас відкинути. Ваш пробуджений стан змінює вашу чистоту. Ви буквально починаєте звучати інакше, ніж спляче оточення. І цей дисонанс викликає у інших реальний психічний біль. Юнг називав це містикою участі, несвідомим злиттям, яке зв'язує сім'ї та групи. Індивідуація розриває це злиття, і група переживає це як зраду чи смерть, і вони не помиляються. Та частина вас, яка брала участь у їхньому несвідомому полі, дійсно мертва. Вони одночасно оплакують її та нападають на те, що народилося. Перебувати серед сплячих після пробудження часто відчувається як тілесна агонія. Кожна поверхнева розмова, кожна фальшива маска, кожна проекція сприймається як скрегіт по нервах. Ми бачимо, але не можемо сказати, бо сказане зруйнувало б саму тканину соціального фасаду. Найруйнівніша правда Юнга – пробудження – це не подія, це спосіб життя і смерті. Кожен день щось помирає, щотижня руйнується чергова ідентичність, щомісяця спливає глибша тінь. Це вічний ум початківця – вічно вмирати, вічно народжуватися, вічно виявляти, що ви не той, ким себе вважали. Більшість цього не витримує. Вони прагнуть прийти до кінцевої точки, де все стабільно і закінчено. Але несвідоме нескінченне. Свідомість – це не пункт призначення, це нескінченна спіраль. Завершити її неможливо. Ті, хто виживає, навчаються закохуватися в умирання. Вони розуміють, що кожна смерть – це нове народження, кожен кінець – початок, кожна втрата – откровення. Вони досягають стану союзу протилежностей. Не вибирати світло замість темряви, а містити обидва, не протиставляти дух матерії, а сплавляти їх. Це живий досвід, що перебудовує всю психіку. Він вимагає мужності, бо кожна його стадія відчувається як смерть. Але саме він робить пробудження реальністю, а не черговою ілюзією. Духовне пробудження не прагне поліпшити вас. Воно прагне відкрити вас справжнього, без масок, без фальшивих ідентичностей, без духовного макіяжу. Воно вимагає, щоб ви вмерли у нього настільки повно, що те, що народиться, більше не потребуватиме виживання. Воно потребуватиме лише вираження. Ваш крах – це не провал, а прорив, замаскований під поразку.